Як використовувати насіння колосків, як вони діють, де купити. Вушні насіння – стародавня мудрість для сучасного світу. Мій досвід і роздуми. У світі, де стрес став буденністю, а пошук природних способів підтримки здоров'я справжньою необхідністю, я завжди відкрита новим підходам. Нещодавно я зіткнулася з інформацією про вушних насінні, невеликих намистинках, приклеюються до вуха для досягнення терапевтичного ефекту. Ідея здалася мені одночасно давньою і дивно сучасної. Адже в той час, як ми оточені високотехнологічними рішеннями для здоров'я, повернення до традиційних практик, таким як акупунктура і точковий масаж, набуває все більшої актуальності. Спочатку, зізнаюся, я поставилася до вушним насінням з деякою часткою скептицизму. Кольє, сережки, каблучки – все це лише прикраси. Але ідея використання вух як мікросистеми, що відображає стан всього організму, змусила мене задуматися. Зрештою, китайська медицина – це не просто набір практик, це глибоке розуміння взаємозв'язків в людському тілі і дусі. Що таке вушні насіння і як вони працюють? Суть методу полягає в тому, що вухо, на думку прихильників акупунктури, є дзеркальним відображенням всього тіла. Кожна точка на вушній раковині пов'язана з певним органом або функцією. Приклеюючи намистинку до цієї точки, ми стимулюємо нервову систему, пригнічуємо больові рецептори і гормони стресу, тим самим впливаючи на відповідну область тіла. Мені завжди було цікаво, як працює точковий масаж. Я пробувала різні техніки, але не завжди відчувала помітний ефект. Можливо, справа в тому, що я не завжди правильно вибирала точки або не приділяла достатньо часу практиці. Вушні насіння, по суті, є свого роду автоматизованим точковим масажем, який можна носити з собою протягом дня. Мій особистий досвід. Вирішивши спробувати цей метод на собі, я придбала набір вушних насіння і схему розташування точок. Я зосередилася на кількох областях, які мене турбували: головні болі напруги, легкий дискомфорт в попереку і, звичайно ж, стрес, який переслідує мене останнім часом. Процес приклеювання насіння виявився досить простим. Головне акуратно знайти потрібну точку на вушній раковині і щільно притиснути намистинку. Я намагалася не перестаратися, щоб не пошкодити шкіру. Перші кілька годин я не відчула ніяких змін. Але вже через годину після застосування насіння я помітила, що мої головні болі стали менш інтенсивними. Я також відчула прилив енергії і спокою.
Найцікавіше, що я змогла відчути ефект від натискання на насіння пальцями. Коли я відчувала підвищену тривожність, я просто натискала на відповідні точки, і це дійсно допомагало мені розслабитися. Що я зрозуміла зі свого досвіду? Ефект накопичувальний, я не очікувала миттєвого дива, і дійсно, найбільший ефект я відчула через кілька днів. Важливість правильного вибору точок: якщо ви не впевнені, які точки використовувати, краще проконсультуватися з професіоналом. Комфорт і зручність: носити вушні насіння дуже зручно. Вони практично не відчуваються на вусі і не заважають повсякденній діяльності. Індивідуальний підхід: ефективність методу може варіюватися в залежності від індивідуальних особливостей організму. Безпека та застереження. Як і будь-який метод лікування, вушні насіння мають свої особливості, про які важливо знати. Алергічна реакція: переконайтеся, що у вас немає алергії на клей або матеріал насіння. Тривалість носіння: не рекомендується носити насіння довше тижня, щоб уникнути подразнення шкіри або хворобливості. Вагітність та годування груддю: перед застосуванням проконсультуйтеся з лікарем. Дитячий вік: не рекомендується використовувати насіння для дітей без консультації з педіатром. Альтернативи та доповнення. Вушні насіння – це не панацея, а лише один з інструментів для підтримки здоров'я. Я вважаю, що їх найкраще використовувати в комплексі з іншими методами, такими як здорове харчування, збалансована дієта – основа гарного самопочуття. Регулярні фізичні вправи, фізична активність допомагає знизити стрес і поліпшити загальний стан організму. Медитація та релаксація. Практики медитації та релаксації допомагають заспокоїти розум і знизити тривожність. Хороший сон, достатня кількість сну необхідно для відновлення організму і підтримки здоров'я. Висновок: чи варто пробувати? Я не можу гарантувати, що вушні насіння допоможуть вам позбутися всіх проблем. Але я можу сказати, що мій особистий досвід був позитивним. Я відчула полегшення від головного болю, знизила рівень стресу і відчула прилив енергії. Вушні насіння – це простий, доступний і зручний спосіб підтримати своє здоров'я. Якщо ви відкриті для нових підходів і готові спробувати, я рекомендую вам дати їм шанс. Можливо, ви виявите, що цей древній метод може стати цінним доповненням до вашого арсеналу інструментів для підтримки здоров'я і благополуччя. Головне пам'ятати, що здоров'я – це комплексний процес, що вимагає уваги до різних аспектів життя. Корисна порада. Почніть з малого, не намагайтеся відразу вирішити всі проблеми.
Виберіть одну-дві області, які вас турбують, і зосередьтеся на них. Слухайте своє тіло, якщо ви відчуваєте дискомфорт або роздратування, зніміть насіння і проконсультуйтеся з лікарем. Будьте терплячі, ефект від вушних насіння може проявитися не відразу. Дайте собі час і не здавайтеся. Не замінюйте традиційне лікування, вушні насіння не є заміною традиційному лікуванню. Завжди проконсультуйтеся з лікарем, перш ніж приймати будь-які рішення щодо вашого здоров'я. Вивчіть схему точок, розуміння взаємозв'язку точок на вусі допоможе вам більш ефективно використовувати вушні насіння. Спробуйте поєднувати з іншими методами, вушні насіння можуть бути більш ефективними, якщо їх використовувати в поєднанні з іншими методами підтримки здоров'я. Знаходьте час для релаксації, вушні насіння можуть допомогти вам розслабитися, але важливо також знаходити час для інших видів релаксації, таких як медитація або йога. Не бійтеся експериментувати, знайдіть точки, які найкраще працюють для вас, і не бійтеся експериментувати з різними комбінаціями. Діліться своїм досвідом, розкажіть своїм друзям і близьким про вушних насіння і поділіться своїм досвідом. Будьте відкриті до нових знань, продовжуйте вивчати інформацію про вушних насінні та інших методах підтримки здоров'я. Пам'ятайте про важливість позитивного мислення, позитивне мислення може допомогти вам швидше досягти бажаних результатів. Насолоджуйтесь процесом, підтримка здоров'я має бути приємним і розслаблюючим процесом. Не забувайте про любов до себе, турбота про себе – це найкращий спосіб підтримати своє здоров'я і благополуччя. Посміхайтеся частіше, посмішка – це найкращі ліки. Будьте здорові!